Сьогодні буду розбирати художника досить таки відомого. Нам часто вчителі на уроках малювання його озвучували. Це Альбрехт Дюрер. Я пам'ятаю декілька його робіт, і хоча він мені знайомий, проте ця карта мені випала випадково, то я вирішила її все ж таки розібрати. Намагатимусь робити це трошки швидше, ніж раніше. Сподіваюсь, в мене вийде, <laughs> тому що досить важко записати короткий розбір астрологічної карти. Тож сьогодні буде розбір художника Альбрехта Дюрера. Буду дивитися планети в знаках з точки зору, що він міг малювати, яку техніку міг використовувати, які кольори. Я почну з Нептуна і планет в рибах, якщо вони є. Значить, Нептун у нього знаходиться в Скорпіоні. Це говорить, що людина досить таки глибоко ставиться до Бога, до світу, до прекрасного, до емоційного. Проте є якийсь важкий момент в плані, або може сприймати як долання кризи, долання чогось важкого, і тоді ти досягнеш чогось важливого і розуміння Бога через страждання. Можливо, це якесь тяжіння до легкого, легкої маніпуляції з людською свідомістю, якісь психологічні моменти, залежність від божественного, перебільшення цієї теми. Також можуть бути залежності і в інших планах, там, наприклад, зловживання якимись речовинами. Це також важливість води, водної тематики, моменти перебільшення страждань в роботах або в житті. У знаці риб у нього чорний місяць. Це може говорити, що або зловживання були, або надто віруючий був, або багато часу приділяв ілюзіям і фантазіям, і поринав у це, забуваючи про реальний світ, матеріальні речі. Або було якесь постійне тяжіння до уникання матеріального, земного, уникання людей. Сонце у нього знаходиться в Близнюках. Це про те, що людині подобається бути мобільним, рухатись, щось постійно пізнавати, не сидіти на місці, рух повітря, рух, потік людей, знайомств нових. І, можливо, було дуже багато в нього якихось зацікавленостей, чим він міг займатися. Місяць у нього знаходиться, по тим даним, що я встановила, в Близнюках, проте може бути і в Раці. Також про мобільність, про рух, йому комфортно, коли є з ким поговорити, щось обсудити, якісь знання отримати. Також може наділяти цими своїми моментами і жінок, тобто, щоб вони були мобільні, легкі, не заморочувались на якісь моменти, любили поговорити про що-небудь, були легкі на підйом і не депресували зайвий раз. Ну, це якщо в близнюках, бо може ж бути в раці. У нього виділені дві групи. Перша група – це Марс, можна сказати, як, бо через те, що він не підкріплений ніякими планетами, він буде нібито відпочивати, тобто ніби цей Марс залишає сам для себе. Марс у нього знаходиться у Овні, тобто йому буде подобатись якийсь активний відпочинок, якісь моменти справ, роботи в компанії якихось дорослих людей, або це, можливо, батьківська тема, або сімейна тема. Також, можливо, просто, що він чимось любив займатися сам собою наодинці. Можливо, просто йому легко давалася якась ініціатива, початок якоїсь дії. Можливо, любив чимось займатися сам наодинці, активним спортом, рухом, пересуванням. І інша група виділена Меркурій та Венера. Венера в нього в Близнюках, а Меркурій у Тільці. Це значить, що вони знаходяться в взаємній рецепції і нібито один у одного в гостях, і можуть подекуди підтримувати по темах Тільця і Близнюків. Венера в Близнюках, я вже говорила, це про легкість, про значущість нових знань, також значущість жінки в його, ну, в його житті, щоб було з нею про що поговорити. Це, можливо, його особисті якості, що він міг гарно про щось розповідати, творчість руками, бо Меркурій – це руки, а Венера – це краса. Можливо, красивий спів йому подобався, можливо, був талант до продажів. Тепер подивимось особливості стихій та виділеного хреста. У нього виділено повітря, і в цьому повітрі в нього знаходиться п'ять планет. Це Місяць, Сонце, Венера, Сатурн та Уран. Сонце в Близнюках, Місяць в Близнюках, Венера також там і Сатурн тут же. Тобто можемо сказати, що виділено Близнюки. Це значить, людина може бути в цілому непостійною, легко чимось починати займатися, буде важко, наприклад, втримувати якусь дію, але, можливо, міг легше переключитися з справи на справу. Також важливість якогось постійного руху, комунікацій, можливо, були якісь переїзди в межах країни. І Уран у Терезах – це, можливо, якісь нестандартні стосунки, можливо, подобались якісь дивні жінки, якісь нестандартної краси, якісь колективи, в яких він перебував за інтересами, там, наприклад, художників, угрупування. <laughs> Звучить, до речі, дуже дивне угрупування зараз. Спілка, наприклад, художників. Тематика справедливості, можливо, якось задіяний в юридичній справі, або це просто пов'язано з жінками, що подобались саме такі жінки, дивачки або якісь креативні, майже науковці. Ну, а також це про дружбу, про налагодження стосунків через дружбу. Можливо, було багато друзів в жіночій сфері, ну, серед жінок. Виділена мутабельність, тут шість планет в цій мутабельності. Можливо, були якісь нестабільні ситуації в поїздках, в комунікаціях, постійно змінювалася сфера, тематика, деталізація. Також йому подобались, і він міг поринати в роботу, щоб досягти саме ідеалу. І тут же ж, це я говорю про Плутон в Діві, і тут же ж в цій же ж ситуації знаходиться Юпітер. Тобто, можливо, були у нього якісь суперечки з вчителями, або його обезцінювали, або він сам себе міг недооцінювати в гонитві за ідеалом. Також це, можливо, дуже багато робіт, або дуже багато досягнень і вкладу в свою справу, ну, можливо, дуже багато талантів в цій сфері. І загалом це ж виділені Близнюки, Меркурій. То ми можемо сказати, що Меркурій на себе дуже багато бере в його карті. Загалом подивимось, що ж він міг тоді ж малювати. Це тематика людська, спілкування людей, можливо, дітей. Це тематика жіноча, тематика за Меркурієм. Можуть бути і природа, і тварини, натюрморти. Тобто все матеріальне, те, що можна накопичити, якийсь ресурс, це може бути, бо це краса, тілець, матеріальність. Яка деталізація? Я думаю, дуже бути прискіпливий до деталей, намагаючись передати цей ідеал, досягти якогось рівня, за який його будуть цінувати. Це перше, хоч тут і Юпітер, проте буде якась гонитва за якимось рівнем, за якимось креативом, за тим, щоб його прийняли як людину, яка щось таке винайшла, то буде якась гонитва, і через це Юпітер, як планета, яка любить щось узагальнювати і вкладати якісь смисли, Юпітер більше буде в гонитві за деталями. Тут же ж і Плутон підтверджує, що він буде там. Також це додатковий плюс за графіку, за якесь чорно-біле або перевагу чорного. Якщо це будуть кольори, то кольори, можливо, природньої, спокійної гами, якщо згадати Меркурій в Тільці. Так, також виражена лінія у нього Близнюки Юпітер. В Близнюках чотири планети, тобто він може заглиблюватись в знання, але душа обрала шлях до того, щоб, знаєте, ці знання розпоширювати, поширювати серед людей, бути якимось духовним натхненником, вчителем, можливо, вивчати інші культури, пізнавати світ. Але через те, що Юпітер знаходиться в Діві, а це його слабка позиція, він міг заглиблюватись в деталі за пошуками цієї ідеалізації, забувати про щось важливіше і глобальне, і, можливо, втрачати якісь шанси. А можливо, Обезцінення могло його переслідувати як сам себе, так і іншими людьми. Коли він зміг би досягти якогось результату, який би його задовольнив, тоді б він досяг от цього плану душі, стати щасливим, задоволеним, прийняти світ, Бога і так далі. Як його люди могли зустрічати, зустрічали, можливо, як холодного, замкненого, який міг здаватися, що задирає носа, або з часом, можливо, він був якийсь серйозний занадто, або старий при молодш... молодих роках життя, серйозний, діловий, на якого можна покластися. Можливо, зарано став якимось начальником, директором, заснував свою справу. І також Сатурн може говорити про якісь каміння, якусь скульптуру. А я не пам'ятаю, чи є в нього такий напрямок в діяльності. Ну, можливо, якось ще пов'язана в нього з скульптурою справа, або малював щось величне таке на всю стіну. І як його проводжали, проводжали за Венерою, людина, яка комунікабельна, можливо, жінки його любили, також творча людина, людина, яка гарно щось могла розповісти. Подивимось, через що міг стати знаменитим. Ну, знову ж таки, через Меркурій. Про творчість, творчість руками, про знання, про комунікабельність, про роботу руками, про гарно говорити і співати, можливо, а також людину, яка, можливо, гарно знала свою справу і вміла її продати. Те саме говорить Юпітер, через що б він міг набути статусу гарного, де б його поважали і восхваляли, це якраз теж через Меркурій. Зірки в поєднанні з Венерою. Бетельгейзе приносить воєнну славу, підвищення в кар'єрі, багатство, обіцяє успіх, в поганій конфігурації дає меланхолію, невдачі, нещастя. З Венерою в поєднанні надає популярності, проте є загроза від домашніх та сімейних проблем, стриманість, надзвичайний дар, майстерність, добре прикрашати достаток, є якась печаль, пов'язана з сім'єю. Це Бетельгейзе. І є ще в нього виділена ж Венера ця зіркою полярна. До речі, як там українською, не пам'ятаю. Духовна сила і авторитет. Прагнення досягти висоти може давати горе, невдачі. А з Венерою в поєднанні людям можете здаватися комунікабельним, проте в душі схильні до самотності. Також загроза від домашнього сімейного плану, ненадійність у відносинах з жінками. Ну, бачите, і та, і та зірка говорить про щось, якісь невдачі в сімейному житті. Так, я думаю, буду завершувати. Сподіваюсь, що знайду якісь підтвердження в його картинах, підберу і змонтую відео. А ви, будь ласка, поставте мені лайк, буде дуже приємно. І підписуйтесь на мої сторінки, де, де ви почули про Де ви почули цей даний розбір, там і підпишіться, буду дуже задоволена і вдячна вам. Також, якщо ви хочете, щоб я розібрала вашу карту, пишіть мені в особисті повідомлення. Тож, дякую за увагу, бувайте!